Доброго вечора. Зараз покажу, як воно йде. Не дуже, як або по скорості бистро, повільніше, чим то, що була е, сімочка не очищена. Більше половини її очищена, як бачите. І ось так воно рухається. Такий вихід. Дуже помаленько це все виходить. Но є одне но. Шнек, коли я його тут більшу частину його зріз для більшого захвату, його треба там полірувати. Тому що були два рази зупинки за те, що там набивалося насіння і не проходило далі. Трохи стопорило. От, і потрібно знімати, верніше полірувати. Полірувати. Олія виходить вже, ну не знаю, не передасть. Бачите, вже набагато світла, чим то, що було порівняно з тим, що лушпайка була. Ну і сама макуха вже виходить набагато світліша, чим не така, як дьоготь. От. Так що ось так прийдеться. Це я вже дороблю, щоб не окислювалося саме насіння. От, і щоб не був гіркий по долі. Так що залишається зробити добру віялку, плюс почистити, відполірувати сам шнек. І також, щоб, не знаю, треба робити драча. Валки я якісь вже знайшов, от, щоб можна було його очищати від лушпайок. От і все. Так що фронт роботи вже я знаю. Всім дякую, до побачення. Порівняю пізніше, порівняю вихід олії з розполущених насіння і з тими, що я бив десять кілограм виходу з лушпайками, не очищено, верніше, отак. Все, гарного вечора.